Дитячий одяг Primark, буде огляд коробочки на 20 кг. Дивимося, що тут є білизна, навіть такі тут натілочки, маєчки. Ось такі йдуть базові футболочки, натілочка, маєчки. Так, тут поки у нас іде така білизна, маєчки, натілочки. Далі тут у нас що йдуть? Боді, чоловічки, колготочки, піжамні комплектики. Ось така білизна. Так, тут у нас ідуть піжамні комплектики. Ой, які вони класнючі всі, дивіться, які вони яскраві. Так, шортики. Шортики, одяг. Тут більшість іде вже всесезон. Так, дивіться, яке воно тут все класне. Тут комплектики. Такі спіднички, велосипедочки, шортики. Ой, костюмчики, які гарні. Дивіться, все таке на вішачках. З етикеточками трапляється. Дивіться, які вони класні. Так, піжамні комплектики, лосинки, шортики, лосинки, футболочки, такі спортивні. Так як я казала, одяг іде всесезон, є ще трішечки баєчки, є трьохниточка, такий трикотажик, але ж він завжди і актуально, і як весна, і зима, і літо, що його можна піддіти під будь-яку прохолодну погоду. Дивіться, які класні модельки штанів. Ось тут такі футболочки. Дивіться, яке класне все. О, цей костюмчик, це спортивні штанішки, двохниточка, серединка йде двохнитки натуральна. Тут що у нас іде? Піжамні комплектики. Піжамки, натілочка така. Якщо ви берете оптом 100 кг, ціна буде, звісно, дешевша, ніж 20 кг. Так, шортики, шортики, спіднички. Дуже гарні спіднички. Такі йдуть класні комплекти. Така спідничка. Реглани. Так, тут що у нас ідуть? Велосипедки. Бачимо, тут навіть більше такого літа.
Так, спортивні. Футболочки, футболочки, шортики. Дивіться, дивіться, скільки багато речей на 20 кілограм. Воно все йде таке легеньке, простеньке. Тому виходить гарна собівартість. Дивіться, спортивні штанішки трьохниточка, отака кофточка, такі спортивні. Дивіться, яке воно все гарне. Дуже класна якість. Таке все базове. Опа! Дивіться, скільки футболок. В повторах, але різна вікова категорія. Яка тільки красота. Шорти, футболочки, футболочки, шорти. Футболки. О, швиденько, так, швиденько, щоб дивіться, бо тут стільки речей, що так, щоб детальніше, знаєте, кожну річ розгорнути, то щоб не займало багато часу. Чоловічки. Це такі маєчки на бретелечках. Так, це що, піжамки, комплектик. Тут такий йде класнючий комбінезончик. Кроксики. І ще трішки тут чоловічків, шкарпеточок. І ось такі футболочки, футболочки.